Який дурне оце гуляє по такій погоді, скажете ви. А я вам скажу, це ж я гуляю, щоб зняти вам нашого кабанчика, як він виріс. Світлечко включимо. Що ти, мій гарнюсик? Привіт. Привіт, ти вже не влізаєш отак у камеру. Та ти вже щось там в тебе щочки. Чого ти такий брудний? Не любить воду геть. Папка насипав, все поїв, подобається, да? Отак, мой хороший. Ой, такий гарнюсій. Такий, мабуть, з метр з чимось. Гарнюсій такий кабасик. Фенечка. Та? Феня. Молодець. Такий гарний такий кусечко мамину така. Отак, їсть він усе так добре їсть. Фенюшечка. Феня. Феня. Да? Хорошо тобі, да? Ти, Пузя, Пузя набил, не трогай. Не-не-не-не-не. Чого ти такий грязний? Понарив тут усього. Попіднімав підлогу. П'ятак гарний? Угу, дуже. Гарненький. Ну, ти мій хороший. Да.